Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас до художньої літератури.
Казочка "Лисичка-сестричка та сірий вовк". Жили собі дід та баба. От якось дід каже бабі: "Ти, бабо, печи пироги, а я запряжу сани, поїду по рибу". Наловив дід риби повен віз. Їде додому і бачить: лисичка згорнулась калачиком і лежить на дорозі. Дід зліз із воза, підійшов, а лисичка не ворухнеться, лежить, наче мертва. От добра знахідка, буде моїй бабі комір на шубу. Узяв дід лисицю та й поклав на віз, а сам пішов попереду. А лисиця вибрала хвилинку та й почала викидати з воза рибку. Рибку за рибкою усю рибу повикидала, а тоді й сама зіскочила з воза та й нишком утекла. Приїхав дід додому і кличе бабу. Дивись, бабо, який знаменитий комір привіз тобі на шубу. Підійшла баба до воза, глянула. Нема на возі ні коміра, ні риби. А лисиця тим часом зібрала по дорозі всю рибу до своєї нірки, сіла та їсть. Підходить до неї вовк. Добрий день, кумонько, хліб та сіль. І я їм свій, а ти подалі стій. Дай мені рибки. Налови сам та їж. Та я не вмію. Ото я ж наловила. Ти, кумцю, піди на річку, опусти хвоста в ополонку, сиди та приказуй. Ловися, рибко, і велика, і мала. Ловися, рибко, і велика, і мала. От риба сама на хвіст і поначіплюється. Як довше посидиш, так більше й наловиш. Пішов вовк до річки. Опустив хвіст в ополонку, сидить і приказує. Ловися, рибко, усе велика та велика. Ловися, рибко, усе велика та велика. Сидів вовк цілу ніч біля ополонки. От і хвіст примерз до льоду. Схотів вовк підвестися, не може. Ого, скільки риби наловилося, думає вовк, аж витягти важко. Тим часом почало розвиднятися. Іде дівчина з відрами по воду. Побачила вовка, та як закричить: Вовк, вовк, бийте його! Вовк туди, сюди, не може хвоста витягти. Збіглися жінки, відра покидали та й почали вовка лупцювати коромислами. Вовк рвався, рвався, пів хвоста відірвав і кинувся навтіки.
А лисичка забігла в порожню хату, наїлася тіста, голову собі тістом вимазала, вибігла на дорогу, упала й лежить, стогне. Назустріч їй вовк. Отак ти мене навчила рибу ловити. Через тебе мені всі боки натовкли, хвіст обірвали. А лисиця йому каже: ой, кумцю, у тебе хвіст обірвали, зате голова ціла, а мені голову розбили. Бачиш, аж мозок тече, на силу плентаюся. А й справді, каже їй вовк, бідна ти, кумонько, нещасна, сідай на мене, я тебе підвезу. Сіла лисиця вовкові на спину, він її й повіз. От лисиця їде на вовкові і співає потихесеньку. Битий не битого везе, битий не битого везе. Що це ти, кумонько, співаєш? Питає вовк. А я, кумцю, отаке співаю, битий битого везе. А сама знову тишком заводить. Битий не битого везе, битий не битого везе. Довіз вовк лисицю до лісу, там вона зіскочила та й до своєї нірки рибу їсти. А вовк пішов собі лісом, битий і голодний.
Дітки, скажіть, яку казочку ми слухали? Так, про лисичку-сестричку і вовчика панібрата. А хто її головні герої? Лисичка та вовк, все вірно. А чи на всіх ілюстраціях лисиця однакова? Так, на кожній ілюстрації вона різна. Пропоную розглянути ілюстрації до цієї казки та охарактеризувати лисицю і вовка на кожній з них і нагородити їх кольором: жовтими за добрі якості, чорними за погані. Ось і перша ілюстрація. Давайте розглянемо. Лисичка притворилась хворою. Хіба хворі так поводяться? Ну, звісно ж, ні. Яка вона? Хитра. Чию рибу вона викидає? Чужу. А як називається той, хто без дозволу бере чуже? Крадій, все вірно. Яким кольором позначимо лисицю? Чорним. За які справи? За недобрі. Наступна ілюстрація, третя. Як ви гадаєте, вовк голодний? Так, бо він просить у лисички рибку. А як пригощає його лисиця? Вона йому радить самому наловити рибку. А чому вона не дала йому цілу рибу, а лише хвіст?
Бо вона жадібна. Яким кольором позначимо лисицю за такий вчинок? Чорним. Молодці. Четверта ілюстрація. Що роблять герої? Вовк опустив ополонку хвоста та ловить рибку. А лисичка ухмиляється з нього. Як ви гадаєте, вовку холодно чи ні? Холодно. А чому йому холодно, дітки? Бо на дворі зима. І ополонка з крижаною водою. А що з ним може трапитися? Так, він може захворіти. Ми його позначимо жовтим кольором. Наступна п'ята ілюстрація. Чому вовк біжить? Придивіться до очей вовка, які вони? Вони налякані. Чому замість усього хвоста в нього тільки половина? Бо він відірвав, коли втікав від людей, які його лупцювали. Кочергою, палками. Так, а як ви думаєте, як він почувається? Йому дуже зле, все вірно. Шоста ілюстрація. Яким намалював вовка художник на цій ілюстрації? Він скаржиться лисички. Про що він розповідає? Про те, як його побили, що він відірвав хвоста. А про що скаржиться лисиця? Що в неї голова розбита. Каже вона вовкові, бачиш, аж мозок тече, на силу плентаюся. Як ви вважаєте, ми можемо їй повірити? Ні. Пригадайте першу ілюстрацію. Що ми про неї казали? Так, вона брехлива. Позначимо її чорним кольором. Наступна сьома ілюстрація. Ми назвали лисичку брехливою. Чому? Бо вона постійно всіх обманює. Так, і бреше всім. А який вовк? Довірливий. Як ви здогадалися, що йому боляче? Бо його насправді побили, відірвали хвоста. А чому він везе лисицю? Бо він довірливий. Позначте вовка і лисицю відповідними кольорами за їх вчинки. Все вірно, лисичку чорним, а вовка жовтим. Восьма ілюстрація. Як ви гадаєте, дякує вона вовкові за те, що він її довіз? Ні, лисичка невдячна. Яка це риса характеру?
Погана. Позначимо лисичку чорним кольором, а вовка жовтим. Давайте подивимось на кольори і зробимо висновки. Якою є лисиця та вовк? Яка ж лисичка була? Так, хитра, підступна, лукава. А який вовк? Довірливий. Довірився лисичці. Вона його і обдурила. І тому він залишився і без хвоста, та голодним. Дітки, а скажіть, події цієї казки відбувалися якої пори року? Так, взимку. А чому ви так вирішили? Вірно, тому що тільки взимку примерзає вовчий хвіст до ополонки. Наступна вправа – назви протилежне слово. Необхідно до зображення назвати зовсім протилежне слово. Ну, наприклад, заходить, протилежне слово виходить, відкритий, закритий, їде, стоїть, застебнути, розстебнути. Повторюйте, молодці, все вірно. Розвішувати, знімати, включити, виключити, класти, так, брати. Молодці, впорались з усіма завданнями. Пропоную до нашої казки зробити аплікацію «Лисичку та вовка». Для аплікації необхідні будуть кольоровий картон або папір кольоровий, ножиці, клей, основа білого кольору та вата, гарний настрій. З кольорового паперу треба буде зробити заготовки геометричної форми. Призупиніть відео і попросіть допомогу у батьків. Наступним кроком треба буде приклеїти ці заготовки, щоб отримати казкове зображення. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні в нас все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!